Комплексне рішення для теплої підлоги від Herz, зручний монтаж і надійна експлуатація. Підготовка поверхні. Монолітне залізобетонне перекриття. Очистити поверхню підлоги, укласти гідроізоляційну плівку та ретельно проклеїти стики. Кріплення по периметру демпферної стрічки. Закріпити стрічку за допомогою самоклейкої поверхні, що передбачена на внутрішньому боці. Демпферна стрічка наклеюється безперервно на стіну щільно до бетонної основи по периметру приміщення. Стрічка, що клеїться вздовж стін, дверних отворів чи колон, не повинна мати розривів. Поліетиленова плівка демпферної стрічки вкладається зверху теплоізоляції, вкладання профільованих панелей на поверхні приміщення. Панелі вкладаються з кута приміщення. По периметру стін панелі вкладаються на поліетиленову плівку демпферної стрічки з напуском десять сантиметрів. Прийоми монтажу. Перев'язка швів. З'єднання панелей в напуск мінімізує кількість обрізків та забезпечує перев'язку швів. Починаючи з найбільш віддаленого від дверей кута, елементи підлоги розташовують по принципу цегляної кладки, коли залишок останньої плити верхнього ряду розпочинає наступний нижній ряд. Деформаційні шви. Для запобігання пошкодженню стяжки, що може виникнути в результаті теплового розширення, максимальна площа опалювальної поверхні, що охоплюється однією петлею труби, може бути не більше тридцяти метрів квадратних, при цьому довжина кожної зі сторін не має перевищувати вісім метрів. У випадку перевищення цих параметрів площу потрібно розділяти демпферними швами, а по їх периметру вкладати демпферну стрічку. Верхня частина деформаційного шва повинна бути оброблена герметиком. Вкладання труби на панелі. Довжина труби у змійовику не повинна перевищувати сто двадцять метрів. Розташування змійовиків має бути сплановано таким чином, щоб мінімізувати перетинання з деформаційними швами. Підключення труби до колектора. Щоб запобігти пошкодженню, перед тим як спрямувати трубу в колекторну шафу, її необхідно попередньо вигнути. Обрізку виконувати, як вказано в інструкції з монтажу. Під'єднайте трубу до колектора за допомогою різьбових адаптерів Herz один шість нуль дев'ять вісім нуль три. Заповнення труб та видалення повітря. Гідравлічні випробування. Перевірити на протікання і втрати тиску. Здійснити попереднє тестування та основне випробування з фіксацією гранично допустимого падіння тиску. Заливка стяжки та вирівнювання поверхні. Обов'язково застосовуйте спеціальні присадки для теплої підлоги.